Мої вітання, друзі. І так, після того, як я відремонтував ось цю лампочку, дуже багато було прохань, чому я не зменшив потужність, підібравши опір ер один ер два. Як ви бачите, ер один ер два це взагалі перемичка взагалі, і вона відповідає за заряд батареї. Так, і цей чіп стоїть, і це теж зарядка батареї, він тут ні до чого. Роз'єм батареї. А оцей контролер шим з діодним мостом, він відповідає за живлення світлодіоду від мережі. Оцей опір нам потрібно буде підібрати. Тут, як ви бачите, стоїть на нуль дев'яносто один Ом. І зараз ми ввімкнемо лампочку, поміряємо, скільки вона споживає, а далі будемо його міняти. Так, під'єднуємо до розетки, під'єднали, по ваттметру ми спостерігаємо, що лампа споживає чотирнадцять, так, тринадцять ватт, це з урахуванням того, що відбувається зарядка акумуляторної батареї. Так, тринадцять ватт запомнили, да? І сто міліампер, да? Давайте випаємо цей опір і поставимо сюди і інший, його потрібно збільшити, звісно. Так, відпаяли ми опір на нуль дев'яносто один Ом і будемо запаювати на один і три Ома. Так, запаяв я на один і три Ома, зараз я вам це продемонструю. Ось він стоїть, бачимо один, один ер три, один і три Ома. І тепер спробуємо ввімкнути, перевірити, чи зменшилась у нас потужність. Подаємо напругу, як ви бачите, у нас лампочка стала споживати дев'ять ватт рівно. Тобто ми на тридцять відсотків зменшили потужність і будемо надіятися, що вона тепер працюватиме довше. Дякую, друзі, за увагу. На все добре. До побачення.